До повномасштабного вторгнення у нас був коронавірус, школа не працювала, потім війна почалася і от по теперішній час.
Виходить, що наші діти просто 5 років, вони на онлайні, вони не навчаються нормально, їм вже все надоїло. Вони хочуть до школи, вони хочуть нормальне спілкування.
То їхнє навчання зараз повністю залежить від батьків. Повністю. Я не можу піти на роботу, тому що у мене маленька дитина. Я її не можу в 6 років залишити самого.
Ну, а так як більшість, наприклад, батьків працює, виходить, що батьки уходять на роботу, дитина залишається сама, і не факт, що дитина вийде на онлайн, чи вона встане, і це ж уже не один рік так.
Ми з початку війни сидимо на дистанційному навчанні, і нам дуже складно соціалізуватися. По-перше, війна впливає дуже погано на наш саморозвиток та інше. А тут, що ми на дистанційному навчанні, це дуже складно.
Ми пішли в перший клас у 2021 році, потім ковід, економили опалення, пішли на канікули, з канікул ми не вийшли, карантин. Потім почалась війна, дитина закінчує в наступному році молодшу школу, в школу ми не ходили.
Самое главное – это общение. И видеть глаза учителя, так же, как должен видеть глаза учителя, учитель глаза ребенка. Вы поняли? Все молчат. Вы поняли? Все молчат. Значит, все, поняли. Хотя никто ничего не понял. Особенно история, география. Я в шоке была. Включит ролик, и ее нету. Ей звонят дети. У вас ролик кончился, у вас то кончилось. Ну, это что, учеба?
Ось таке воно навчання, навчання по-кременчуцьки, чи то пак навчання, коли хтось поклав око, наприклад, на твій навчальний заклад. Або ж взяв його під свій особистий контроль, забравши мало не всі договори із ремонту укриття, поставки будівельних матеріалів, ремонту туалетів тощо. Коли одна людина бере у свій фінансовий контроль навчальний заклад, маємо досить неприємну ситуацію.
Вы слуга народа?
Нет, не слуга.
А кто вы?
Я хозяин народа.
Как вы хозяин народа?
Меня слышите?
Нет, я вас не слышу. А кто вы?
Слуга, я барин.
Вы депутат? Вы барин?
Я барин народа, да.
Мова піде про мікрорайон, який взяв під своє крило депутат міської ради, а за сумісництвом приватний місцевий підприємець Денис Терещенко. Ми не будемо говорити про можливе збагачення пана Терещенка до початку повномасштабного вторгнення за кошти міського бюджету. Практика неконкурентних закупівель, тобто таких, які не потребують проходження тендеру, звична депутату. Так, на Ревівці, як і власне на території другої гімназії, бюджетні кошти активно освоювали і через громадський бюджет. 21 тендер від початку повномасштабного вторгнення, за даними Open Data Bot, фірма, де власником та бенефіціаром є пан Терещенко, уклала з другою гімназією. Договори вкладали різні – від авторського нагляду за об'єктом до купівлі бетону чи розробки проєктно-кошторисної документації. Усе в одні руки.
Це ремонт найпростішого укриття, ремонт блискавкозахисту, ось це мощення, де ми зараз стоїмо, організація інженерних мереж в укритті, будівництво нової електрощитової. Тобто Денис Терещенко, він і малює проекти сам, Денис Терещенко будує, Денис Терещенко є постачальником будматеріалів, тому що є купа угод, де школа купує у підприємства «Естет-технолог», єдиним працівником і директором якого є пан Терещенко. Вони купують цемент, плитку, арматуру, тобто все, що можна купити, вони купують у нього, а не в будівельному магазині чи десь там на якійсь базі.
Закупівлі проводилися без використання електронної системи, а це означає, що замовник, у даному випадку школа, її директор, може укласти договір із постачальником, паном Терещенком, не застосовуючи електронну систему закупівель для вибору цього самого переможця закупівлі. Навіщо ці формальності, якщо пан Терещенко вже скільки років, так би мовити, співпрацює зі школою?
Знову ж таки, підрядником виступив Денис Терещенко. Було, що він тут все робить. Він робив кришу, яка протікала, і знову її перероблювали. Він робить укриття 1,5 роки, він робив туалети.
То школа в боргах у Терещенка знаходиться. І вони можуть оперувати, звичайно, що не профінансовані були угоди. Але навіщо? Тобто є проєктно-кошторисна документація. Навіщо брати оці цифри просто зі стелі? Відверто брати зі стелі, а потім говорити, що школа в боргах знаходиться у Терещенка, і він буде викручувати руки.
Ну, віддають підряди депутату Терещенку. Що тут такого, скажете ви? Можливо, власник фірми-переможниці естет-технолог гарно виконує свою роботу. От і співпрацює навчальний заклад саме з ним. Але ж ні, батьки вихованців другої гімназії кажуть, їх діти за роки ковіду, війни встигли забути, як то сидіти за шкільною партою. Історія ж з ремонтом та реконструкцією укриття змусила їх говорити публічно про ситуацію, що склалася.
До повномасштабного вторгнення у нас був коронавірус, школа не працювала, потім війна почалася і от по теперішній час.
Виходить, що наші діти просто 5 років, вони на онлайні, вони не навчаються нормально, їм вже все надоїло. Вони хочуть до школи, вони хочуть нормальне спілкування.
Обіцяли, я от подавав документи в перший клас, обіцяли, до вересня все зробимо.
Кожен рік нам говорять на кожних зборах.
Ну, воз і нині там, з вересня.
До вересня, до жовтня, до листопада
Ну,
Ще потерпіть місяць.
постійно переноситься.
Так що ж там з тим укриттям?
Договір на ремонт найпростішого укриття був укладений в липні 2023 року. Тобто до липня тут були укладені угоди просто з громадянами, так звані ЦПХ-угоди на демонтаж, на підготовчі роботи. А в липні була підписана угода на 1 212 тисяч безпосередньо з фірмою «Естет-технолог». Сьогодні вже грудень, я перепрошую, 2024 року, тобто півтора роки. Якби сказати, що все було, все дійсно готове до того, щоб відчинити двері, ми зараз пройдемо в укриття і побачимо, що там ще робіт на декілька місяців.
Цього тижня батьки пішли запитувати у керівництва школи, у чому справа і скільки ще чекати на відновлення навчального процесу. Мова про те, що в усьому винен не підрядник, а саме акціонерне товариство «Полтаваобленерго», щоразу лилася з вуст міських чиновників.
Дивіться, Дмитро Васильович комунікує з Полтава Обленерго з цього питання. В них вже вийшли вони на рівень не переписки, а можуть навіть дзвонити один одному. Тому я сподіваюся, що якомога швидше це питання буде зрушено.
Говоримо, домовляємося, але домовитися поки не можемо, кажуть у мерії. Тим часом роботи з ремонту самого укриття фактично зупинилися. У відповідності до першої угоди роботи в укритті мали б завершитися ще у жовтні року 2023-го. Але навчальний заклад підписує угоди додаткові, у яких коригує терміни. Як каже сама директорка, фірму «Естет-технолог» обирали, бо не було більше бажаючих взяти багатомільйонний тендер.
Тому воно і прив'язалося все до цього укриття. Тому підрядник брав, робив все і за це має, ну, він не відповідав за це все, щоб тут все функціонувало.
В унісон з міськими чиновниками пані Цюбка нарікає на Полтаваобленерго. Батьки ж ставлять цілком логічні питання. Чому не можна продовжувати ремонтні роботи в тій частині, де немає кабеля, який потребує перенесення?
Ми щодня починаємо робочий день із того, що ми з ними зв'язуємося. Сам проєкт готовий. Він уже схвалений, там були зауваження до кошторису, повертався він весь час, проєктант допрацьовував тут. Він уже готовий повністю, але вже другий тиждень, майже 2 тижні, немає однієї підпису, як нам сказали. На лікарняному знаходиться головний інженер проєкту нашого.
Тут є роботи, які можна виконувати без переносу цього силового кабеля. Департамент освіти зазначив, що укриття не під'єднано до електромережі, але підрядник може забезпечити себе електрикою сам. Він може встановити генератори. Зараз уся країна на них працює, живе.
Роботи зараз не ведуться. Не ведуться вони із травня місяця, ці роботи стоять. Після того, як проєкт все ж таки, ми сподіваємося, що другий тиждень уже нам нададуть цей робочий документ, проєкт, тоді ми знову надсилаємо його на головний офіс, укладаємо вже доп. Угоду, у них не укладається тристоронній договір, на проведення робіт. І після того знову-таки третя сторона по цій доп. Угоді буде проплачувати ці роботи. У їхньому письмовому зверненні чітко прописано, що вони не можуть завершити ці роботи саме із винесенням ось цього основного кабелю.
Ми зв'язалися із керівником філії «Полтаваобленерго» у Кременчуці Ігорем Петрусем. За його словами, на початку жовтня були заключені договори на виконання робіт по виготовленню проєктно-кошторисної документації. На виконання робіт у акціонерного товариства є 180 днів. Документацію підготували за близько 60. З огляду на потребу дітей таки сісти за парти якомога швидше. Вже наступного тижня фахівці мають виконати необхідний спектр робіт. А от тепер питання, чому договори були заключені тільки у жовтні, якщо підрядник, будівельник зі стажем розумів, що не зможе продовжувати роботи без перенесення кабелю? Чому кабель, що знаходиться у кутку однієї з кімнат, заважає виконувати решту робіт? Чому звернення до Полтаваобленерго не було вчасним? Безліч цих чому ми намагалися адресувати пану Терещенку. Нагадаємо, ми намагалися отримати коментар пана Терещенка щодо ситуації у навчальному закладі. Ось що з того вийшло.
Алло.
Алло, доброго дня, пане Денис.
Здравствуйте, да.
Доброго дня, мене звати Роксолана Жукова, я журналіст візиту телекомпанії. Підкажіть, будь ласка, ми сьогодні виїздили в другу гімназію, і там батьки скаржаться на довготривалий досить ремонт укриття. Чи могли б ви якось прокоментувати цю ситуацію?
Нет. Нет.
А чому ні?
Я не знаю никто вы, ни что. Вы мне звоните с неизвестного номера телефона.
Я пропоную вам, ми запрошуємо вас, я запрошую вас на інтерв'ю. Ми готові вислухати вашу думку, познайомитись з вами особисто.
Да у меня никакой вообще думки нет.
Ну, адже ви підрядник там.
Всего хорошего вам вечера.
Але ж ви там підрядник, так? Як наслідок подібних діянь чи бездіяльності, цьогоріч у другій гімназії зафіксували відтік дітей. Частина знайшла місце у інших навчальних закладах міста.
Я вам скажу приклад. Наша місцева рєївська моя знайома п'ятикласницю перевела аж на Гвардійську. Тому що ближайші школи зараз, ну, вони заповнені, тому що у нас багато переселенців, тому що багато хто переводився, деякі знайомі переводяться на Кривуші, на Молодіжний.
Тих, хто досі чекає на повноцінну роботу гімназії, на останній зустрічі у департаменті освіти теж послали. Послали шукати собі місце де-інде.
Пані Білаш вчора при зустрічі з батьками зазначила усім батькам, якщо вам щось не подобається, забирайте дітей, переводьте в інші школи.
Про ситуацію під час останнього виконкому ми запитали мера міста Віталія Малецького. Втім, подібні висловлювання освітян тільки розвеселили градоначальника.
А хто сказав це таке? Хто таке сказав?
Я виправив її при зустрічі, що такого говорити не можна, діти повинні навчатися там, де батьки бажають.
Я зрозумів, хто це сказав з ваших фахівців?
Та Біла ж сказала.
Біла сказала?
Ну так.
Олена Георгіївна, ну що ж вона таке оце сказала? Ну вона така жінка, що за словом
Ну, вона горіхи отримала вже.
в кишеню не лізе, да, тому Ну, вона не педпрацівник, треба її на курси педагогічної майстерності відправити.
Веселить мера Малецького і інша ситуація. Так, на території школи є сонячна електростанція. Будували її в рамках ініціативи «Громадський бюджет». Під час його реалізації у 2019-му авторка проєкту, вже відома нам Юлія Цюбка, голосно заявляла: мета проєкту – забезпечити електроенергією комунальні заклади мікрорайону, амбулаторію, дитячий навчальний заклад номер 14 та гімназію номер 2, та перевести їх на енергозберігаючі технології. Терміном окупності тоді називали 3,5 роки. Фірма, що займалася втіленням проєкту, та ж таки естет-технолог. А що ж сьогодні з сонячною електростанцією?
На сьогодні у нас не надані ще всі акти.
Вони не працюють досі?
Вони ще не працюють.
Це вже скільки років?
20 чи 21 громадський бюджет.
А хто встановлював, яка фірма встановлювала?
Підрядник теж технолог встановлював.
Терещенко.
Этот же?
Да.
Терещенко, все Терещенко, повністю.
Ну ви вже.
Підрядник має надати всі акти. Мені здається, там залишилося на 65 тисяч. Ці кошти виділені. Це не те, що вони не виділені, але ми чекаємо на акти. Ну там технагляд Олена Георгіївна.
Від підрядника, від підрядника.
А ви вже зверталися до підрядника, щоб він якось пришвидшив?
Звичайно, звичайно, постійно говоримо.
І що він каже?
Будуть.
Почекайте, почекайте, а як же ось цей сюжет на телебаченні, фінансованому із міського бюджету?
Кременчуцька школа номер 2, що знаходиться на Ревівці, відтепер енергонезалежна. Це перший в Україні комунальний навчальний заклад, де встановили сонячну електростанцію.
Ну а це вже сьогодення.
Що там у нас по панелям? Рухаємося ми щодо підключення використання?
Да, кошти ми виділили. На сьогоднішній день він принесе вже акт виконаних робіт по освоєнню цих коштів для підключення її
Ну там же сума була смішна, наскільки я пам'ятаю, десь 18 тисяч.
65 тисяч. 65 тисяч.
75, да, остання це була? Ну добре.
Да.
Ну все, запускайте максимально, дійсно, станція не повинна простаювати.
Мер каже, не винен, бо не має права втручатися у процес освітній, чи той таки громадський бюджет. Але ж яка зручна схема? Ну і якщо питання із перенесенням електрощитової у другій гімназії завдяки розголосу втручання обласного керівництва зрушилося з мертвої точки, то що робити з іншими проєктами пана Терещенка, невідомо. Так, після виходу сюжету про гімназію номер 2 нас покликали мешканці вулиці Юрія Кондратюка, що теж на Ревівці. Тут за авторства Дениса Терещенка теж через громадський бюджет мала б з'явитися ось така краса. Натомість маємо картину інакшу.
А тут було, оце по всьому периметру були ж дерева, отут були скати, тут дітей, ну, мамочки з дітками сиділи, тут була, ну, хоча б, ви знаєте, якщо була.
Пісочниця, були дві качелі були, потім були ну, спортивні оці снаряди були тут, що можна було там, ну, типа бруся чи щось таке, ну, було, так. Лавочки просто, щоб там можна було сидіти, відпочивати.
Так як це особисті речі, особисті качелі Дениса Юрійовича, це він нам так сказав, що він не буде нести, що вони потребують ремонту, і він не може нести відповідальність, якщо дитина пораниться чи з нею щось трапиться. Ну, в такому плані було сказано, що дитячий майданчик прибирається. І на цьому дитячому майданчику планується збудувати новий дитячий майданчик, який будується по сьогоднішній день.
Це ж уже ж пішло питання стосовно школи.
Я не знаю, це
Як так? Ну, дивіться, садочка нема, площадки немає.
садочка нема, школи нема, площадки немає, нічого.
Школа! Як так? Школа? Це ж школа.
Отакий величезний район. До мене приїздить і внучка, і внук, то це просто трагедія. Чесно вам скажу. Внуку 4 роки, ми ходимо навколо цього садочка, по периметру гуляємо. Дитина проситься, бабуся, на качельку в садочок. Я кричу, хоч би який сторож, ну хай сторож вийде. Відкрийте мені, будь ласка, хвіртку, я дитину покачаю там на качелі. Ніхто не чує, або якщо навіть і чують, то вийде, скаже, не положено, нам не дозволяють, до побачення.
У 2018 році пан Терещенко активно підтримував ініціативу благоустрою даної території. Протягом місяця таки буде розпочато довгоочікуване будівництво, констатував тоді пан Терещенко. Навіть було укладено договір із підприємством «Данкобуд». От тільки згодом знову все здулося. Знову заговорили про відновлення робіт із облаштування території у серпні 2024-го. Тоді під час засідання виконкому виділили 160 тисяч гривень на проєктно-кошторисну документацію задля добудови скверу. Чи хоча б збереження того, що там вже є. От тільки люди, як не бачили жодних робіт на місці колишнього дитячого майданчика для розваг дітей, так і не бачать.
Я 25 років віддав Збройним силам. Я живу ось навпроти. Стояв дитячий майданчик. Я брав інструмент, ішов ремонтувати. Мої діти тут виросли.
Ті, хто до цього причетний, щоб кожного вечора вони сюди десь так годин з 17, з 18 Просто приїздили і дивилися, що тут роблять діти і як вони проводять свій досуг.
Насправді ж це тільки вершечок айсбергу, який занурився у каламутні води кулуарних рішень та домовленостей міських обранців. Мета – будь-що отримати кошти з міського бюджету. І немає переможців серед тих, хто чекає на відновлення навчального процесу у єдиній школі на увесь район чи єдиної зони відпочинку для дітей. Переможці по той бік змов, домовленостей та закупівель. Ті, хто розраховує на суспільне мовчання, завжди вбачатимуть у подібних історіях політичні мотиви та безпідставність. Але чи так це насправді? Ви дивилися програму «У фокусі». Думайте, аналізуйте, робіть свої висновки. Зустрінемось у етері «Візиту».